Дорогі наші сестри Євхаристки, вітаємо вас з днем народження вашого згромадження. Ми вас дуже любимо, ми вас вітаємо, ми вам дякуємо за вашу працю, за те, що ви нас ведете з Богом, ведете до святості. Дуже вам дякуємо.
Дякую за ваше служіння. Нехай Бог огортає своєю любов'ю і провадить, і нехай сповняються на вас Божі задуми. Дякуємо.
Дорогі сестри, ми вас щиро вітаємо з вашим святом. Дякуємо Богу за кожну хвилину життя, яке ми проводимо з вами, тому що завдяки вам ми духовно зростаємо, ми оновлюємося, ми стаємо ближче до Господа. Ми Його любимо з кожним днем все більше і більше завдяки вашій праці. Дякуємо Богу дійсно за ваше служіння, за те, що ви покладаєте всі, всі свої зусилля для спасіння наших душ.
Вітаємо. Вітаємо вас! Вітаємо вас!